У Нехворощанській громаді ремонтують амбулаторію. Наскільки занедбане приміщення?
Обична побілка була і панелі. Це ще 80-ті роки був ремонт, і ремонту не було в нас ніякого.
Представники католицької асоціації з Польщі передали гуманітарну допомогу у Полтаву. Кому її надаватимуть?
В основному це продукти довготривалого зберігання, супи, там навіть є буряки консервовані.
Понад 1000 людей звернулися до центру допомоги врятованим у Полтаві. Які послуги там надають?
Звертаються із питанням відшкодування коштів за втрачене майно. Потім багато питань йде відновлення втрачених документів.
У Полтаві проводять заняття з надання першої домедичної допомоги. Хто може безплатно пройти тренінг?
Мені доводилося допомагати людям, рятувати їх.
Понад 1200 свиней, яких утримують у держпідприємстві «Дослідне господарство імені 9 січня», що у селі Ялосовецьке Хорольської громади, умертвлять. Це через те, що на підприємстві загинули 8 тварин, у яких виявили вірус африканської чуми. Окрім того, стан тварин перевірятимуть у приватних господарствах в 11 селах, які поділили на зону захисту та нагляду. У них заборонено переміщувати тварин та продавати продукцію зі свинини. Про це розповіла заступниця начальника відділу організації протиепізоотичної роботи обласної держпродспоживслужби Ірина Натягла. Нагадаю, це третій випадок АЧС за рік у регіоні.
В зоні захисту у нас іде облік чисельності свиней і у разі ознак захворювання їх умертвляють, утилізують. У разі їх клінічно здорового стану їх на спеціально визначеному рішенням ДСПК забій на підприємстві на перероботку, на утилізацію направляють. Утилізація, тобто для подальшої переробки. У зоні спостереження, це там, де у нас більшість населених пунктів цих, там просто іде створені групи, які здійснюють облік чисельності тварин і спостереження за їх клінічним станом.
Це в нас кабінет реєстратура і аптечний кіоск. Аптечним кіоском теж завідую я. Це теж нові меблі.
Ольга Матвієнко показує один із кабінетів у Маячківській амбулаторії, що у Нехворощанській громаді. Навесні цього року у закладі почали ремонт. Уже завершили роботи у трьох кабінетах, одному з коридорів, а також зробили санвузол, який до цього був на дворі.
Далі в нас кабінет стоматологічний. Раніше в нас завідувала ще нашою амбулаторією 15 років стоматолог. Ну, зараз вона вже пішла на Пенсію, це вже зроблений тут ремонт, просто бригада тут розташовується тимчасово. Так, теж є у планах, щоб відновити стоматологічний кабінет. У нас в прошлім році тут проживала переселенка з Харкова. Люди дуже довольні, вона була хірург-стоматолог, приймала дуже багато людей. Дуже багато людей приймала, ну зараз вона повернулася додому, ну в цьому є потреба в селі.
Окрім Ольги Матвієнко, в амбулаторії працює Сергій Куценко. Загалом обслуговують майже 1000 людей із 4 сіл.
Ми ведемо і кожного дня прийом і надання медичних послуг, проводимо маніпуляції, внутрішньовенні введення, огляд, а потім в разі потреби направляємо до лікарів для подальшого обстеження і надання медичної допомоги.
Будівля, у якій розташована амбулаторія, зведена 59 років тому. За майже 30 років, які тут працює Ольга Матвієнко, у закладі не було капітального ремонту, каже жінка.
В занедбаному стані було приміщення, обична побілка була і панелі. Це ще 80-ті роки був ремонт, і ремонту не було в нас ніякого. Ну так, своїми силами підкрошували, підбілювали. Зараз тимчасово дитячий кабінет, де я приймаю діток, міряємо, важимо. Тут я роблю в цьому кабінеті щеплення. Ну це все тимчасово. Це буде кабінет тільки щеплення. Коли доробиться те крило, ми перейдемо на ті два кабінети, де там буде лікар приймати і де я буду там приймати кожен день.
За якою б допомогою ми не зверталися, завжди вони нам надають допомогу і кваліфіковану. Дуже шкода, що в нас немає лікаря, який би тут щодня, наприклад, знаходився. А так наші працівники дуже чуйно і з відповідальністю ставляться до наших проблем. Якби не було в нас цього закладу, то нам би доводилося їхати або найближче в Нехворощу, там, чи в Кобеляки, в Нові Санжари. Але ж дороги в нас дуже в жалюгідному стані, ми б не змогли, і не в усіх є і транспортний засіб, щоб дібратися.
Завершити ремонт в амбулаторії планують до кінця року. На роботи спрямували 450 тисяч гривень із бюджету громади, розповіла директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Нехворощанської сільради, якому підпорядковується амбулаторія, Інна Коба. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Пакунки із консервованими овочами, фруктами та молоком розвантажують кілька десятків чоловіків. Цю гуманітарну допомогу до Полтави привезли із Польщі.
Я вирішив допомогти, тому що зараз я не можу долучитися до лав Збройних сил, тому що мені немає 18 років.
І хоч якось я намагаюся допомогти, розвантажую гуманітарні вантажі, які теж ідуть моїм побратимам в тому числі.
Це католицька асоціація «Приязнь Явожницька». Вони вирішили підтримати саме наше місто, тому що наша область прийняла найбільше переселенців в порівнянні з іншими областями. І вони відгукнулися і сказали, давайте ми пошукаємо можливість, як допомогти.
За словами Наталії Гранчак, такий вантаж до Полтави привозять вдруге.
В основному це продукти довготривалого зберігання, супи, там навіть є буряки консервовані, також є паштети різні, консервовані, консервоване манго, кукурузка, все, що можна для того, щоб швидкого такого приготування їжа була. І цього разу, до речі, приїхала молоко. Сподіваємося ще отримати суміш для дітей, для того, щоб можна було роздавати переселенцям.
Грант на закупівлю продуктів харчування католицька асоціація отримала від Міністерства закордонних справ Польщі.
Грант складає півмільйона злотих, це десь 4,5, трошки може більше, менше мільйонів гривнів. Порядка 20 тонн приїхало декілька тижнів тому. Зараз ми отримуємо 20 тонн.
Отримають допомогу від благодійників, зокрема переселенці, пенсіонери, малозабезпечені родини та родини, де є люди з інвалідністю, каже Наталія Гранчак.
Ми звертаємося до територіальних громад, і вони подають списки таких людей. Зазвичай у нас вже є величезна база даних, тому що ще з 2018 року ми роздаємо продуктові набори від німецької місії йоханітерів, то ми маємо величезну свою базу даних. 5 тисяч людей зможуть отримати допомогу. Ми збираємо підписи, звітуємося так, і всі ці підписи будуть надходити в Міністерство закордонних справ Польщі як підтвердження того, що люди тут дійсно отримали цю допомогу.
Як розповіла Наталія Гранчак, до кінця листопада до Полтави мають доставити ще одну вантажівку із гумдопомогою. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Переселенка з Харкова Тетяна Шишацька звернулась до Центру допомоги врятованим у Полтаві вперше. Консультацію тут їй надають безплатно.
Сейчас я пришла к Татьяне на прием.
Зараз я прийшла до Тетяни на прийом, поспілкуватись про психологічні проблеми. Така психологічна проблема стресова трішки. Поїхала у Харків подивитися, не було мене 1,5 року, а там, самі розумієте, батареї лопнули, все у павутинні. 3 квітня приїхала сюди, не виїжджала стільки часу. Це ж боязко туди їхати.
Все же боязно туда ехать.
Центр допомоги врятованим в обласному центрі діє вже майже 7 місяців. За цей час до спеціалістів звернулись щонайменше 1000 людей, розповіла координаторка закладу Наталія Дерябіна.
Ми працюємо абсолютно для всіх містян нашого міста, для внутрішньопереміщених людей, які приїхали і зараз проживають на даний момент в нашому місті, для людей, які виїжджали з Окупації, люди, які зазнали того чи іншого виду насильства, в тому числі сексуального, пов'язаного з війною. Наш центр створено за ініціативи Офісу віце-прем'єрки з питань європейської євроатлантичної інтеграції, урядової уповноваженої з питань гендерної політики, в сприянні фонду ООН у галузі народонаселення UNFPA. Проект реалізовано громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення».
У центрі надають, зокрема, психологічну та юридичну допомогу, також інформують щодо різних питань.
Звертаються із питанням відшкодування коштів за втрачене майно. Потім багато питань йде відновлення втрачених документів. Виникають питання трудового законодавства і пенсійного законодавства.
Зазвичай це внутрішньо переміщені особи. Також до моєї цільової групи входять військовослужбовці, звільнені в запас. Військовослужбовці повертаються дезадаптовані, бувають постстресові розлади, бувають депресії, бувають неврастенії.
Психологиня Катерина Бабінчук у центрі працює з дітьми від 3 до 17 років.
У мене буває 15 консультацій на тиждень, це досить багато. Бувають, звертаються з проблемами, що дитина замкнута або не може адаптуватися до сьогоднішніх умов. Деякі діти бояться, наприклад, повітряної тривоги. Найбільше мені, мабуть, запам'ятався хлопчик, який до мене ходить іще по сей день. Хлопчику там 5 років. І він прийшов досить скутою дитиною, вони не могли піти в садочок, тобто були проблеми. Зараз ця дитина пішла до дитячого садочка, вона така адаптована, ця дитина весела.
Нині в Україні працює 11 таких центрів допомоги, зокрема в Запоріжжі, Херсоні, Одесі, Чернівцях та інших містах. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Те, що я бачила, перебуваючи в підвалах підприємства «Азот», коли нам привозили немічних людей і поранених, мої навички дали мені право бути лідером, скажімо так.
Лютий і березень 2022 року Людмила Комленко провела в укритті Сєвєродонецького хімічного підприємства. Там вона лікувала інших травмованих. Нині вона відпрацьовує свої навички на курсі першої домедичної допомоги у Полтавському університеті економіки і торгівлі.
Мені доводилося допомагати людям, рятувати їх. Я свого часу водила екскурсії в гори, я постійно займалася з дітьми, тому мені доводилося це робити. Але практичні навички все одно не бувають зайвими.
Такі заняття з першої домедичної допомоги від початку повномасштабного вторгнення проводять в одному з полтавських університетів. До цього часу навчання пройшли понад 500 людей. Про це Суспільному розповіла очільниця громадської організації «Центр освіти дорослих» Світлана Нестуля.
Аудиторію, які потребують допомоги, це, ну, власне, внутрішні переселенці, це Одинокі родини, це люди похилого віку, ми їх називаємо поважного. Ну, тобто це всі категорії осіб, які визначаються як категорії кризові.
Наталія Мальцева до повномасштабної війни працювала у Харкові дієтологинею.
Мені б не хотілося, щоб мені це пригодилось десь зв'язано з війною, але як допомогти собі, своїм оточуючим, тому що люди всі навкруги, безумовно, ну, живі люди, і комусь може стати погано просто в транспорті, просто на вулиці. І от як собі допомогти, і людям у тому числі, я, собственно говоря, здесь.
Учасникам тренінгу пропонували відпрацювати навички серцево-легеневої реанімації для постраждалих різного віку та зупинки кровотеч за допомогою підручних засобів.
Швидка приїде 7-10 хвилин, а людина вже за 6 хвилин вона помирає. Тут використовуються руки людини, яка надає допомогу, проводить серцево-легеневу реанімацію, і її знання. Зупинка кровотечі, використовуються підручні засоби, такі як якщо є жгут в людини, як накладати жгут, як накладати турнікет.
Цей тренінг організували спільно з Інститутом розвитку міста у рамках програми розвитку освіти у Полтавській територіальній громаді на 2021-2025 роки, розповіла Світлана Нестуля.
Наразі дуже цікава інформація і потрібна інформація з надання першої допомоги, яка потрібна і зараз усім, ну і, власне, у цивільному житті це дуже важлива навичка, якою зможуть оволодіти наші внутрішньо переміщені особи. Ми не реєструємо багато. Чому? Тому що вони повинні отримати навичку. А для того, щоб пройти навичку, вони повинні потренуватися. Тому це не може бути 30, там 100 осіб.
До кінця року планують провести ще один курс з надання першої домедичної допомоги. Світлана Мостепан та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду вночі без опадів, вдень дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 0 до 5 тепла, вдень від плюс 4 до плюс 9. В обласному центрі вночі плюс 1, плюс 3, а вдень від 6 до 8 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.